Вітаю на каналі Vitals. Сьогодні детально розглянемо потужну та надійну бензопилу Vitals Master BKZ 5634J 18 Black Edition, яка стане вашим незамінним помічником у саду, на дачі, під час заготівлі дров або на будівництві. Ось вона, наша красуня Vitals Master BKZ 5634J. Почнемо розбирати. Для початку знімаємо тормозну коробку. Відкручуємо дві гайки. Тормозна коробка у нас на цій моделі з пластику, але з дуже якісного. Доволі жорстка. Тому, я думаю, з нею проблем не повинно бути. Знімаємо шину з цепком. Достаємо шину. Далі почнемо відкручувати кришку повітряного фільтра. Доволі зручно, на барашку. Пластик. Доволі гарно відлитий. Всі краї рівні, все гарно, мені подобається. Сам повітряний фільтр тут нейлоновий. Відкрутимо його, подивимось, як плотно сидить на впускному колекторі. Шайбочка. Під повітряним фільтром ми бачимо прокладку. Це, до речі, дуже продуманий хід, тому що багато хто не ставить цю прокладку і пил під повітряний фільтр попадає до карбюратора і забиває карбюратор. Тоді бензопилу прийдеться віддавати в ремонт. А нейлоновий фільтр зручний тим, що його можна прочистити, розібрати, помити, назад зібрати, і він готовий до використання знову. Відкрутимо стартер, повідпускаємо спочатку всі гвинти. Відпускаються щелчком, тобто затягнуті гарно. Далі просто візьмемо подовжувач і викрутимо гвинти. Так просто не йдуть. Напевно, сидять на різьбовому герметику.
Маємо нашого стартера. Гвинти тут зроблені і під торкс, і під звичайну плоску викрутку. Так, стартер у нас тут з двома пружинами, з легким стартом. Виконаний з пластику, але доволі хорошої якості. По литтю, багато ребер жорсткості, тому я думаю, з ним проблем не повинно бути. Далі знімаємо верхню кришку. Вона пластикова. А з цієї сторони ще один гвинт. Так, знімаємо колпачок свічі. Нам треба викрутити свічу. Не відкрутився до кінця. Отак. Да, знімаємо верхню кришку, ставимо гвинти. Верхня кришка також відлита добре. Пластик такий і не м'який, і не дуже загрубілий. Думаю, то есть температуру він буде тримати добре. А що ми бачимо під кришкою? У нас тут алюмінієвий впускний колектор, тяга дросільної заслінки для холодного старту. І карбюратор стоїть з автофіксацією цієї заслінки. Знімемо захисний кожух маховика. Дефлектор маховика сидить плотненько. Це гарно. Є з направляючого потока воздуха, щоб охолоджувалась добре циліндра. Не на всіх пилах таке є. Так, що ми тут бачимо? Бачимо самий маховик, який називають багато хто магнетом. Тут металічні зацепи стартеру. Так, підключаємо провід від катушки запалювання. Зняли, від'єднали кнопку. Відкручуємо катушку запалення. Прикручена добре. Від'єднали катушку. Є маркування заводське, тому катушка гарна по якості. Далі треба від'єднати тягу дросільної заслінки для холодного пуску. І почнемо відкручувати руків'я.
Знімаємо руків'я. Алюмінієве, прогумоване, з такими шипами, щоб було зручно тримати бензопилу і вона не вискользнула у вас з руки. Наступним відкрутимо глушник. Це беремо головку на 8 і відпускаємо. Достаємо шайбу кріплення. Зазвичай на цих бензопилах глушник кріпиться на 3 болти, а тут є четвертий. Затягнуті дуже гарно. Тому в процесі роботи навряд чи щось десь відкрутиться. Треба відділити глушник від циліндра. Тут, до речі, стоїть широка товста прокладка, щоб циліндр гарно обдувався від стартера. Так, глушник зняли. Глушникові нічого не тіліпається, як часто буває в самих дешевих пилах. Якісно зроблено, сформовано, тому питань до нього немає. Знімаємо прокладку глушника зі шпильками. Перейдемо до впускного колектора та карбюратора. Відкручуємо карбюратор, відпускаємо два болти. Знімемо патрубки, які йдуть з паливного бака до нього. Імпульсний патрубок з карбюратора надітий дуже плотно і навіть з обжимним кільцем. Так от.
Стоїмо болти кріплення. Так, впускний колектор алюмінієвий. Вони бувають або алюмінієві, або пластикові. Тут в нашому випадку стоїть алюмінієвий, і це гарно. Ось ми добралися до самого карбюратора. Карбюратор у нас з підкачкою, з автофіксацією. Патрубки самого карбюратора під шланги виготовлені з латуні. Знизу ще один шланг від'єднаємо. Знімемо з тяги курка для газу. Карбюратор з автофіксацією. Є заводське маркування. Дуже гарний карбюратор. Відкрутили гвинти кріплення. Що тут можна сказати? Є ось ущільнююча резинка, яка не дає залітати сюди опилком, сміттю, пилу і всьому іншому до карбюратора та до повітряного фільтра. Вона така доволі м'яка. Дуже рідко де таке зустрічається. Ми її звідси обережно достанемо, щоб не зняти тягу з газу. Буває таке, що коли її знімаєш, виймається тяга з курка. Так, зняли ущільнювач. Тепер треба викрути два гвинти демпферів. Відкручуємо гвинт з однієї сторони демпфера. Тут демпфер ще закритий. Виймаємо заглушку і відкручуємо. У нас є ще один гвинт, схований зі сторони циліндра. Треба залізти плоскою викруткою. Відпустили. Тепер можна його відкрутити. Достанемо мідне кільце. Треба обережно. Тут дуже плотно сидить. Достали теплобар'єр для карбюратора. Бачимо саме коліно карбюратора. Доволі м'яке.
Бувають такі, що вони прямо вже з заводу дубові. Після тривалої роботи вони зовсім стають пластикові, розтріскуються і починають смоктати повітря. І у вас пила тоді нестабільно працює. Тепер знімемо пластиковий нижній корпус для карбюратора. Ось у нас і під'єднано праймер, фільтр сапун паливного баку, сама кнопка. Зараз відділимо пластиковий корпус від самого серця пили, від двигуна. Відкручуємо всі демпфери. Так. Достаємо гвинти. Так, і в нас ще є вони з цієї сторони. Достаємо заглушку з демпфера. І у нас ще один демпфер стоїть під уловлювачем цепи. Зняли його з направляючої. Направляюча дуже плотно сиділа в картері. Ось у нас ще один демпфер підпружинений. Така пружинка вмісті з гвинтом. Всі демпфери ми відкрутили. Їх у нас тут 6. Спробуємо розділити паливний бак від самого двигуна. Так, що можна сказати по паливному бакові? Лиття доволі непогано, шов проклеєний по всьому периметру спайки. В багатьох пилах дуже погано проклеєний шов, і вони починають текти, бо тут всередині бачок під бензин. Так, відкладемо його в сторону і займемося самим серцем цієї пили. Зараз будемо відкручувати маховик магнето і зчеплення. Закручуємо вмісто свічки ось такий упор для поршня. Трохи підтягнемо і відкрутимо саме зчеплення. Щоб підкрутити зчеплення, йде ліва різьба, тому відкручується вперед і затягнуто воно зазвичай дуже гарно.
Так, пішло. Знімаємо повністю корзину зчеплення, шайба, сама корзина зчеплення. Корзина зчеплення тут стоїть зі змінною зірочкою. Ось, коли зноситься зірочка, не повинна бути міняти всю корзину. Треба буде змінити тільки зірочку. Тут у нас гольчатий підшипник корзини зчеплення. Тут у нас стоїть масляний привід масляного насосу. Зараз ми відкрутимо кришку і достанемо його все разом, після того, як знімемо маховик. Беремо головку на 13 і відкручуємо маховика. Гайка маховика відкручена, але йшла туго, бо там є різьбовий герметик. Тепер збиваємо маховик. Вкручуємо гайку на рівень з колінчастим валом і легким ударом б'ємо по гайці. Дуже легким, бо можна розбити картер, якщо робити це на вісу. Треба бути дуже акуратно, щоб не пошкодити різьбу на колінчатому валу. Є дуже багато методів, як зняти маховик, але інерціонний саме розповсюдженіший, саме надійний. Так, знімаємо маховик. У нас шпоночка, приклеїмо її на магніт. Маховик відлитий гарно, проточений, центрований. Все подобається. Викручуємо упор поршня. Відкрутимо циліндр, подивимося, що у нас всередині. Відкручується щелчком, йде туго, напевно, теж все на різьбовому герметиці. Болти відкручені, циліндр відійшов і достаємо його, розділяємо з поршнем.
Прокладка паранітова, товста, залишилась ціла. Подивимося, що у нас по самому циліндру. Циліндр відлитий непогано. За того, що збільшена кубатура самого циліндра, ребра охолодження збільшені з однієї сторони для кращого охолодження. Всередині гарний хон, гарно все відлито, без ямок, все гладеньке. Покриття гарне циліндри. Видно, що тут не касилове покриття, не хромоване, 46 кубиків. Зауважень немає, все дуже гарно, вікна відлиті якісно, і випускне вікно, і впускне вікно. Та й все дуже гарно. Поршень на два кільця. Будемо розбирати далі. Це захисна пластина для сальника. Давайте ж подивимося, який у нас тут стоїть привід і маслонасос. Зараз ми все це знімемо. Відкрутимо пластину. Все також затягнуто дуже прям якісно. І відкрутимо кришку масляного насосу. Так, привод викрутимо. Він ціпляється за масляний насос. Так, що можна сказати по приводу? По приводу тут видно, що впаяне металічне кільце, для того, щоб він не так швидко виходив з ладу, коли терся. Це дуже гарно. Знімаємо кришку захисну. Бачимо, під кришкою у нас стоїть маслонасос. Навіть є маркування бензопили оригінальне Vitals і номер цього картеру. І коли починаєте роботу, треба налаштувати масляний насос на подачу масла з бачка на шину. Тут є гвинт, звичайною плоскою викруткою сюди вставляєте і крутите. Тут є кілька положень, більше і менше. І регулюйте так, як вам зручно. Відкрутимо масляний насос, подивимося на нього. Відпустимо. Все щелчками, затягнуто дуже якісно.
Беремо викрутку і достаємо. Піддівши масляний насос, подача масла на шину. Як бачите, патрубок самого масляного бака з картеру не виліз. Це дуже гарно, значить, він там сидить дуже плотно, бо на багатьох пилах, коли він там сидить неплотно, або після того, як вона довго поробила, він стає дубовий і перестає держати масло, і у вас просто після того, як ви закінчили працювати пилою, під пилою збирається ціла лужа масла. Це воно там частично витікає з самого каналу, ну там буквально там 10-20 грам, а все остальне тече з-під самого патрубка. Тут він м'якенький, стоїть плотно. По маслонасосу зауважень немає, він промаркерований. Діло дійшло до того, що треба подивитися на самий колінвал. У нас тут картер скручують 5 болтів, 3 навколо колінвала і 2 спереду на масляному бакові. Так, тут видно, що болти також сидять на різьбовому герметику червоного кольору. Відкручуються туго. Так, картер ми розкрутили. Тепер треба відокремити одну частину від іншої. Треба дуже-дуже акуратно бити, тому що алюмінієве може лопнути, але сидить він дуже прям плотно. І на підшипниках, і, напевно, на самій направляючій. Прокладку, звісно, пошкодимо, але все одно для зборки потрібні нові. Підшипник остався в картері. Прокладку ми розірвали. Бачимо, у нас ось це ємність для масляного баку. Ось масляний фільтр. Відкриті стоять підшипники 202, стандартні для бензопили розмір. По колінчатому валу бега збити з цього підшипника. Дуже обережно. Легенькими ударами, акуратно, щоб не розплескати різьбу. Достаємо колінчатий вал.
Бачимо поршень, 58-й колінчатий вал на шатунові. Оброблений дуже гарно, дуже якісно. Навіть є заводське гравіювання колінчатого вала. Що у нас по тому, як шатун сидить на колінчатому валі? Боковий люфт — це у них нормально на ігольчатому підшипнику. Так і повинно бути. А ось продольного не повинно. Ну, я скажу, що його тут і немає. Дуже все якісно підібрано, підігнано. Поршень також зібраний з дистанційними шайбами, щоб був менший люфт, менше розбивало поршневу групу. Поршень також гарно відфрезерований. Все дуже якісно. В принципі, все.
Тепер ви знаєте про цю красуню все. І наостанок хочу додати, що це одна з найпотужніших моделей пил у лінійці Black Edition. Вона оснащена двохтактним бензиновим двигуном об'ємом 56 кубічних сантиметрів, що видає 3,4 кінські сили. Довжина шини 18 дюймів або 45 сантиметрів, що дозволяє пиляти досить товсті дерева. Про характеристики та вартість дізнавайтесь на офіційному сайті Vitals.ua за посиланням під цим відео. Дякуємо за перегляд. Пишіть у коментарях, на який інструмент ви б ще хотіли огляд. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.